Віктор, ну потримай його, я йому дам машину, нехай тікає.
Так, парашутисти падають.
Парашутист десь впав. Головне, щоб він нас тут не повбивав. Мене вбили. Мене якийсь мінік вбив. А хто по мені стріляв?
З середини.
М.
Зараз ми тебе піднімемо. Всередині є. На першому поверсі.
Коротше, він, походу, по нас інфу давав.
Ну. Є тут всередині.
Та то добре, тільки тут хуїв багато.
На вулиці вже. Блять. Вітя тут лежить. Добий, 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 добий. Блять, забіг. Піднімеш? Він дуже коцаний.
Є.
Отепер піднімлю.
Ми йому давали життя.
І мене рясніть, щоб я встиг цей.
Так.
Так, зараз і тебе розреспаємо. Що там, хвилина до респалки, нормально. Я встигну.